Лагідне нагадування на цей тиждень присвячене вмінню розпоряджатися ресурсами. Наш архетип королеви пентаклів пов'язаний з материнськими енергіями турботи, вмінням створювати комфорт для себе та близьких. І це стосується не тільки родини, а й колег чи партнерів, будь-кого, хто оточує цю королеву пентаклів. Знання та досвід, накопичений за життя, допомагає нам гарно розпоряджатися майном, фінансами, приймати рішення на основі цього досвіду. І чим міцніше ви будете мати зв'язок з матерією, з землею та твердими навичками, тим простіше вам буде забезпечити собі комфортні умови життя та діяльності. Але ж звідки брати ці ресурси для комфорту? Те, що дуже важко нам вдається в сучасному світі, це терпіння, поступовість і вміння щось вирощувати. Всі природні процеси, а вони є показником стабільності та циклічності, вчать нас на власному прикладі, як треба примножувати. Нам, звісно, дуже хочеться швидких, неймовірних якихось результатів, але це не природньо. Це можливо? Так, але це синтетично. Які можуть бути наслідки? Скоріш за все, різкий відкат або втрати, тому що все завжди збалансується з вашою участю чи без неї. Наше завдання навчитися, точніше повернутися до розуміння, що кожне зернятко має пройти свій цикл турботи і взяти певний час, щоб дати врожай. І тільки потім ми можемо вирішити, як нам діяти з цим врожаєм і що саджати в наступний раз. Бажаєте результатів, зростання, примноження ресурсів? Тоді вчіться діяти поступово, піклуватися і планувати час. Обіймаю.